Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб. Пропонуємо до вашої уваги місткі канцелярські пенали. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Пенал має окремі відділення, які дозволяють розділити ручки та олівці для зручності використання. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги набір вічних олівців. Це набір із 20 нескінченних олівців, призначених для різних завдань та проєктів. Олівці ідеально підходять для малювання та начерків та дозволяють вам вільно висловлювати свою творчу думку на папері. Завдяки високій якості виконання ці олівці гарантують плавне та точне письмо. Вони також підходять для студентів та школярів, надихаючи їх на нові художні можливості. Це незамінний набір для всіх, хто цінує якість та хоче розвивати свій творчий потенціал. Пропонуємо до вашої уваги дитячий пенал з єдинорогом. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність.
Пропонуємо до вашої уваги акрилову лінійку для печворку. Дана лінійка призначена для точного вимірювання та різання тканин при створенні печворк-проєктів. Завдяки своєму прозорому матеріалу вона дозволяє бачити тканину під лінійкою та точно вирівнювати лінії та кути. Компактний розмір та міцний матеріал роблять її зручною у використанні. Лінійка має масштаби в сантиметрах та дюймах, що робить її універсальним інструментом для творчих проєктів.